Привіт! Я Таня, і ти знову на моєму каналі, де я говорю про йогу, саморозвиток і всі інструменти, які можуть покращувати наше життя. І перед тим, як ми почнемо завершальну третю частину наших серій відео про те, що потрібно робити, щоб мрії здійснювались, перевір, будь ласка, підписку і постав мені пальчик догори. Мені буде дуже приємно знати, що мої відео для тебе <laughs> корисні. Ми вже з тобою проговорили, що потрібно робити, щоб зберігати енергію для виконання наших мрій і бажань на фізичному плані, на психологічному, емоційному стані. І сьогодні я хочу проговорити ще один нюанс, дуже важливий, що потрібно робити, щоб мрії здійснювались, бажання реалізовувалися, почати прописувати свої мрії. Я це також роблю, у мене є такі блокнотики великі, де я записую свої бажання і мрії. І не тільки на рік, бо я також роблю плани на рік, але ще й на місяць, можливо, на тиждень чи на день, таке також буває. І я тобі хочу сказати, як це круто працює. Я в шоці від того, як я на два тижні написала плани в квітні, і більша частина їх реалізувалась. Дещо частково, дещо я викреслила зі списку, тому що мені здалося це вже не актуальним, але просто дуже круто. І це я реалізувала, чесно, на одну десяту свого потенціалу. У мене є ще запас, куди розкачати ту енергію для того, щоб реалізовувати все більше і більше. І, і ще один нюанс. Це про те, що ми не вміємо правильно формулювати наші бажання. Часто буває таке: я заробляю чотири тисячі гривень на місяць, але хочу наступного місяця заробити мільйон. Ну, блін, це реально чи ні? Ні, ти вже починаєш такі думати, ну що вона видумує таке? І так само наш мозок зливається. А уяви ще, навіть якщо ти поставила собі мету заробити мільйон через місяць чи через рік, і не прийшла до цього, але зробила там, наприклад, там, в два, в три, п'ять разів більше, ніж було у тебе на старті. Ти будеш знецінювати, по-перше, свої досягнення, це раз, а два, бо я так теж робила, а два, просто, можливо, навіть будеш зливатися, хоч щось робити, тому що мільйон наразі для тебе неможливий. Трішечки підсумуємо. Ставимо реальну ціль. Якщо ти заробляєш чотири тисячі гривень, то спробуй збільшити на десять-двадцять відсотків або в половину, в два рази на наступний місяць. І пропиши кроки, які ти будеш робити для досягнення цієї мети. І це працює не лише з грошима, це працює з машиною, зі стосунками. І також це може стосуватися твоєї зовнішності, якщо ти хочеш там прокачати тіло дуже класно, і ти ставиш собі занадто високу мету. Треба розуміти, все ж таки, грамотно підходити до цього, і щоб це потім, знаєш, тебе не дезмотивувало, що ти така, блін, нічого не вийшло, значить не буду взагалі нічого робити. Це працює на кількість підписників в соцмережах і так далі. Тобто не став занадто великих цілей, коли твій мозок починає зливатися. І ми вже знаємо всі кроки, що нам потрібно зробити, щоб мрії здійснювалися. Розкачати рівень енергії, щоб у нас було достатньо цієї енергії для реалізації цього бажаного. Бо лише мріяти і нічого не робити так не працює. Але якщо просто робити і не знати, куди рухатись, то також не буде працювати. Тому розкачуй свою енергію на фізичному плані, знаєш уже, куди не потрібно зливати на емоційному плані, і зроби собі такий записничок своїх мрій і бажань, цілей, і також став реальні бажання, наробив ікс сто, все можливо, але просто уяви, скільки енергії потрібно, якщо ти хочеш мільйон заробляти від того, що ти зараз маєш чотири тисячі, скільки потрібно просто докласти зусиль? Дуже багато. Чи є вони зараз в тебе ці сили? І чи будеш ти потім радіти цьому мільйону? Бо в реальності, в нашому житті, ну, все можливо, мені здається, так. Але ціна, яку ми платимо за ці можливості, може бути непомірною. Тож починай діяти вже сьогодні. Бери для себе той крок, який тобі зараз відгукується, і почни діяти. Не чекай того ідеального моменту, бо, знаю по собі, він так ніколи і не настає. Так можна в сімдесят років сісти і подумати, блін, чому я нічого не робила? Сподіваюсь, тобі були корисні ці відео, і сподіваюсь, що через якийсь час ти напишеш мені, блін, Таня, твоє відео допомогло мені реалізовувати мої мрії. Дякую. І це буде велике щастя для мене.